Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ви зі мною проведете цілий день. Отож, поїхали. Отож, які в мене плани на сьогодні? Я вже поснідала, зробила пілатес, і зараз я буду робити собі манікюр. От у мене є лак і пилочка. А після того я маю план поїхати в канцклас з сім'єю, і ми хочемо купити вже товари до школи. Канцклас – це такий магазин, який в мене був в Україні. Ми туди завжди ходили скуплятися канцелярію перед початком року, і тому я його назвала, хоча насправді я зараз в Канаді і тут канцкласу нема. Тут є Staples, це такий магазин канцелярії, такий великий, там є дуже багато вибору. Я вже сіла за стіл і зараз приступаю до манікюру. Побачимося за мить. Я вже намалювала нігті, досить гарно вийшло, мені подобається колір. І зараз я вже їду в Staples, я зібралася, і я візьму вас туди з собою. Всім привіт! Я вже в магазині, от в Доларамі. Ми в Staples ще не були, але будемо. Так, що я взяла, це sticky notes, такі sticky так notes, вони дуже прикольні. Це моєму брату я взяла лінійку, такі ножниці, і зараз я ще буду дивитися на блокноти, от того їх дуже багато є. Я тут знайшла отакий блокнот, 250 сторінок там. Так, ми вже в Стейплсі, я тут знайшла одні дуже гарні блокнотики, такі по $5, дуже класні. Оцей такий мені подобається, я може на біологію його буду брати. Такий. Ще такий. Це мені дуже зайшло. Я взяла собі такий і оцей ще взяла. Тут взагалі дуже багатий вибір, от всякі байндери, папір, ну ми вже взяли папір. Ще є такі по $4, теж такі гарні, досить непогано. Ото всякі хайлайтери є дуже класні. Всі говорять про ці майлайнери, але я не знаю, наскільки вони хороші. І ще ці Bic теж дуже класні. Я колись мала, і вони дуже класні. В принципі.
Так, от ще блокноти. Тут доволі великий вибір, насправді дуже багато всього. Класно виглядають. От такий теж дуже прикольний, наприклад. Скільки там сторінок було? 160. От такі от. Я, напевно, собі, може, оці ще візьму. На предмети, які я менше люблю. А на ті, що люблю, візьму щось гарне. Якісь. Що це? Composition? А ні, такий жовтий, якийсь зелений папір взагалі. Перший раз таке бачу. І ще такі Five Star ці. Але вони досить дорогі. Якісь щоденники. Це просто такі блокноти. Дуже приємно має обкладинку таку. О, це таке класна така обкладинка, така дерев'яна. Вау, дуже класно. Таке вінтаж, бо я дуже люблю вінтажне щось таке. І обкладинки в них такі няшні. От такі. Коротше, я тільки що подумала, оцей дуже класно підійде на social, бо тут багато цих всяких відміток з різних країн. Тому я думаю, дуже добре підійде. Візьму. Коротше, ми вже стоїмо на касі і ми вже от взяли товари багато, і зараз буду вам показувати потім, що ми там набрали. Так, я вже повернулася давно зі Staples, і зараз я вам покажу, що ми купили. Отакий зошит на 160 сторінок від Staples. Дуже класний. Він такий якісний. Така обгортка мені дуже подобається. Я планую його взяти на Science, скоріш за все. Цей блокнот. Він мені теж дуже подобається, він в мене буде 100% на social. Такі соціальні науки, скажімо так, це там і історія, географія, і якісь право навіть трохи, і такий предмет, і на ньому підходить оцей малюнок. Оце мій favorite. Це просто дуже гарний принт такий чайничок і квіточки. Я його буду на біологію брати, тому що він мені найбільше подобається. Біологія — це мій улюблений предмет. Це, я вважаю, що так потрібно. Далі йдуть такі від, як воно називається? Від Pep Rally, якщо я правильно прочитала.
Це в мене буде на англійську, скоріш за все. Рожевий. І такий бірюзовий. Теж дуже гарні такі кольори пастельні. Також я взяла такий за 80, це на 80 сторінок для математики, тому що тут в Канаді вони все пишуть в лінійку, навіть математику, а мені це якось незвично і мені зручніше все-таки в клітинку, тому я собі купила такий зошит в клітинку. Це дуже популярний бренд бутилок в Канаді. Я майже кожного другого канадця бачу з такими бутилками. І тут дуже багато води влізає, а треба завжди залишатися зволоженим. <laughs> Hydrated, як вони тут кажуть. Також отакий пенальчик, він мені дуже подобається. Він такий перламутровий. От. Не знаю, що це за бренд, але він дуже класний. Такі ручки, вони просто класні, вони суперові, чесно кажучи. Я не очікувала, ну, за 2 з чимось долари я взяла один такий набор і один такий. Тут по 12 оцих ручок, і вони просто топчик. Вони настільки класно пишуть, дуже ними зручно писати. Вони так дуже гладенько, так легенько по паперу пишуть, навіть не треба прикладати зусиль. Я була просто здивована, наскільки класно вони для своєї ціни. Це оці такі стікери, як ніби закладки для книжок, чи там якихось блокнотів, буклетів, що вони там дадуть. І я знайшла, що для мене це дуже важливо, дуже корисно, тому що останнім часом ми багато читали там на англійській. Ці буклети, то, що вони нам дають, теж там багато інформації мені потрібно відмічати, ніби кожен розділ, наприклад. Отож, це були всі мої покупки на сьогодні. Зараз у нас вже майже 11 година. Перед тим я хочу ще заповнити сторінки свого щоденника і тоді вже збираюсь лягати.
Отож, зараз вже 11 година, батьки вже сплять. Тож я вже зараз теж буду лягати. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, за те, що ви провели цей день зі мною, і побачимось в наступних відео. Па-па!